Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – повторюємо вивчене. Ми вже з вами опанували всі теми і розпочинаємо цикл уроків, які присвячені повторенню вивченого матеріалу. І працюємо сьогодні ми зі сторіночкою 58 наших з вами жовтих зошитів. Але перед цим ми давайте з вами повторимо таблицю множення числа 9. Так, отже, 8 на 9 – 72 є. Далі 4 на 9 – 36. Молодці. 9 на 3 – 27. Так, наступне 9 на 2 – 18. 9 на 9 – 81. Так, 6 на 9 – 54. 9 на 7 – 63. 9 на 5 – 45. Молодці. Тепер розгортаємо нашу з вами. Так, повторюємо вивчене. Опрацюємо спочатку задачу. Скільки кілограм яблук у 9 сітках, якщо в кожній сітці по 3 кілограми? Скільки в нас сіток? 9. Скільки в кожній? 3. Отже, нам потрібно 9 помножити на 3. І буде 27. 27 <clears throat> чого? Кілограм. Кілограм це в нас було. Кілограм яблук було. Так, Сашко треба знайти значення виразів у 4 стовпчиках, по 7 виразів у кожному стовпчику. Сашко вже знайшов значення в 19 виразів. Наскільки менше значень виразів хлопчику залишилося знайти, ніж він уже знайшов? Отже, скільки в нього було стовпчиків? 4. Скільки в кожному? 28. Отже, нам потрібно 4 помножити на 7. І буде 28. Так, 28 чого? Прикладів П. І це в нас було. Так, було. Отже, було у нас 28 прикладів. Він вже знайшов 19. Отже, ми повинні 28 відняти 19. І буде 9. 9 прикладів П. І це у нас залишилося йому знайти.
Далі. Шилося. Залишилося працювати. Так, 9 прикладів. І третя дія, відповідно. Наскільки менше залишилося знайти, ніж він уже знайшов. Знайшов він 19, залишилося 9. Як дізнатися, наскільки менше? Потрібно 19 відняти 9. І буде 10. 10 чого? Прикладів. Отже, на 10 прикладів менше йому залишилося знайти, ніж він уже знайшов. Так, знайдіть невідомий компонент або значення частки. Ділене, дільник, частка. Це яка дія? Ділення. Отже, якщо немає першого, множимо, якщо немає другого або третього, відповідно ділимо. 72 поділити на 8 – 9. 81 поділити на 9 – 9. 9 помножити на 7 – 63. 36 поділити на 9 – 4. 9 помножити на 5 – 45. 25 ділимо на 5 – 5. 32 ділимо на 8 – 4. 40 ділимо на 5 – 8. 7 помножити на 8 – 56. 27 поділити на 9 – 3. 18 поділити на 3 – 6. 6 помножити на 4 – 24. Так. Наступне, нам потрібно знайти периметр кожної фігури, периметр якої фігури менший, наскільки менше і у скільки разів менше. Дивимося спочатку, що нам потрібно виміряти довжину та ширину кожної фігури. Тут у нас прямокутник, цей у нас з вами 2 см ширина, а довжина 2, 3, 4, 5, 6, 6 см. Отже, щоб знайти периметр, периметр – це що? Сума всіх сторін. Периметр прямокутничка потрібно 2 плюс 2 плюс 6 плюс 6. 2 плюс 2 – 4, 6 плюс 6 – 12, 12 плюс 4 – 16. 16 чого? Сантиметрів.
Так, далі тут у нас 2. Це у нас квадратик, у квадратика які сторони? Однакові. Отже, щоб знайти периметр квадратика, потрібно 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. Так, 2 плюс 2 – 4, ще плюс 2 – 6 і ще плюс 2 – 8. 8 сантиметрів. Отже, периметр прямокутника у нас 16, а периметр квадрата 8. Наскільки менше? Отже, нам потрібно периметр прямокутника відняти периметр квадрата. Периметр прямокутника – це 16, відняти 8 і дорівнює 8. 8 сантиметрів. Отже, на 8 сантиметрів периметр квадрата менший. А тепер нам потрібно у скільки разів? Нам потрібно периметр прямокутника поділити на периметр квадратика. Периметр прямокутника 16, ділимо на 8, отримуємо 2 у 2 рази, в дужках Р. Отже, на 8 см менше периметр квадрата та у 2 рази менше. Так, повністю сторіночка у нас має такий вигляд. І ви самостійно працюєте 3000 завдань, сторінка 56. Ви мої розумнички, до побачення та гарного вам дня!